Псалом 2 – це один з найглибших і пророчих псалмів Давида. Його читають у різних духовних цілях, адже він говорить про владу Бога, перемогу його помазаника Месії та марність бунту проти Божої волі. Коли читають Псалом 2? Перше. Для захисту від злих людей і ворогів. Він нагадує, що Бог керує усім світом і ніхто не може перемогти його волі. Друге. У часи випробувань або політичної нестабільності, коли здається, що зло панує, Псалом 2 стверджує, що Господь має останнє слово. Третє. Під час молитви за владу, державу або керівників, щоб вони не діяли проти Божого закону, а служили справедливості. Четверте. Як духовну зброю проти демонічного бунту. Його читають, коли відчувають духовний тиск або спокуси, що йдуть проти Божої влади. П'яте. На початку нового етапу життя, щоб утвердитися в Божій волі і не піддатися страху чи тиску з боку людей. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають і князі нараджаються разом на Господа та на його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них, і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон святу гору свою. Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь. Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви судді землі. Служіть Господові зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється. Господи Боже сил, творче неба й землі, владико всякого сущого, Ти один царюєш над народами, і воля Твоя непорушна навіки. Ти поставив Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа, на святій горі Сіон, щоб він царював правдою, любов'ю і миром над усіма народами землі. Поглянь, Владико, на бунт і безумство світу цього, на серця, що повстають проти Тебе, і на тих, хто чинить зло. Захисти нас, слуг Твоїх, від усякого беззаконня, від гордих замислів нечестивців і від підступів темряви. Господи, утверди в серцях наших страх Твій спасенний, щоб ми не шукали сили у світі, а покладали надію лише на Тебе. Навчи нас бути покірними перед престолом Твоїм, не бунтувати проти волі Твоєї, а з любов'ю приймати все, що Ти посилаєш. Нехай не торкнеться нас страх перед могутніми світу цього, бо Ти наш цар і захисник. Нехай упаде всяка зброя, спрямована проти праведників, і замисли лукавих нехай розвіє вітер Духа Святого. Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Ти прийняв владу над усім, що на небі й на землі. Ти руйнуєш кайдани зла, приборкуєш сили темряви і даєш мир тим, хто шукає Тебе. Будь царем у серцях наших, у сім'ях наших і в усьому житті нашому. Зміцни віру нашу, даруй мудрість і смирення, щоб ми ходили шляхом правди Твоєї, незважаючи на бурі світу. Благослови нашу землю, владик і правителів, щоб чинили вони за законом Твоїм, а не за марними бажаннями людськими. Укріпи церкву Твою святу, щоб вона сяяла світлом істини і приводила до покаяння серця, що заблукали. О, Владико Всемогутній, нехай уся земля визнає Тебе царем, нехай кожне коліно схилиться перед іменем Ісуса, і нехай запанує мир Твій серед народів. Бо Тобі належить царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І приступивши, Ісус сказав до них: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів. І ось я перебуватиму з вами повсякчас, аж до кінця віку. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю Небесний і Вседержителю, Ти поставлений над усіма народами, і влада Твоя безмежна. Ти керуєш долями світу, і перед Тобою схиляються сили небесні. Прийми, Господи, молитву нашу з покірного серця, укріпи нас у вірі, щоб ми не боялися бунту народів і гордості сильних світу цього, а дивилися лише на Тебе, Царя миру, істини й любові. Даруй нам розуміння волі Твоєї, навчи жити за заповідями Твоїми, і нехай серце наше буде престолом Твоїм.
Відіжени від нас усі підступи ворога, страхи, сумніви й темряву, а дух правди й миру нехай оселиться в душах наших. Господи, благослови землю нашу, збережи від війни, неправди та розбрату, пошли мир у доми наші, у родини, у серця. Дай кожному пізнати Тебе, як єдиного Бога і Спасителя світу. Ти наша твердиня, Ти наш захист, Ти цар слави. Тому славу воздаємо, Тебе величаємо і Тобі поклоняємося, разом з безначальним Твоїм Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.